Доброго дня всім! Ви на каналі Тараса Стецьківа. Для того, щоб зрозуміти теперішню поведінку державного утворення, яке називає себе Російська Федерація, і поведінку Путіна, варто добре знати історію виникнення і генези розвитку цієї держави. Цього, на жаль, не розуміє дуже багато наших партнерів на Заході, і цього, на жаль, не розуміє і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Ну, він просто ніколи не цікавився історією Московського князівства, Російської імперії. І тому його спроби пошуку і багатьох на Заході пошуку дипломатичного розв'язання російсько-української війни, вони є безперспективні, в тому числі і з погляду історії. Ну, як відомо, Путін дуже любить історію. Він хизується тисячолітністю цієї історії, походженням російських правителів від Рюриковичів, спадкоємністю, як вони цілий час твердять, Московського князівства, пізніше Російської імперії від староукраїнської держави Київської Русі. Ну і всю цю фальсифікацію він повторює цілий час, в тому числі і таку лекцію він прочитав після зустрічі з Дональдом Трампом на Алясці. Ну що ж, давайте звернемося до історії і давайте просто проаналізуємо, як виникала ця держава, бо в значній степені це дає нам ключ до розуміння, чому компроміс з такими утвореннями є неможливий в принципі, і чому будь-які спроби такий компроміс шукати розцінюються цією державою і її правителями як слабкість супротивника і завжди використовуються задля обману противної сторони і продовження своїх експансіоністських намірів. Так ось, таке поняття, як Московське князівство, виникає приблизно на 100 років пізніше, ніж про це пишуть російські підручники. Як відомо, ще за Радянського Союзу нас учили, що таке поселення чи місто під назвою Москва виникає у 1147 році і заснував його Юрій Долгорукий, один з відприсків династії, яка правила у Києві. Це не відповідає дійсності. Це відверта фальсифікація. Насправді, поселення під назвою Москва виникло більш як на 100 років пізніше, у 1272 році. І підстави так вважати нам дають переписи населення, яка проводила монгольська держава, яка захопила і знищила Київську Русь у 1240 році. Так ось, таких переписів було проведено три. Перші два не фіксують такої назви, як Москва, а от перепис 1272 року фіксує нам місце, це поселення, яке називається Москва. І це означає, що датою виникнення такого міста є саме 1272 рік. Ну і якщо ще подивитися на назву, то за різними версіями назва цього поселення перекладається як слово болото, ну або коров'ячі баюри. І от на таких болотах виникла Москва. Через 5 років на її місці наказом монгольського правителя Золотої Орди було засновано Московське князівство. І князем був поставлений молодший син Олександра Невського Даниїл. Ось як виникало це поселення. І приблизно 50 років Московським князівством правили, ну, скажімо так, певна династія, яку можна ще пов'язати з тими правителями, які були в Київській Русі. Але вже в 1319 році інший хан, монгольський Узбек, вирішив припинити панування цієї династії і поставив на чолі Московського князівства свого молодшого брата Кулхана, якого чомусь у російських підручниках назвали Іваном Калитою. Так ось я ці факти і ці дати навів для того, щоб показати, що з самого початку Московське князівство виникало як улус Золотої Орди із рішення Золотої Орди. І ніякого відношення до давньоукраїнської держави Київської воно не має. І самою головною чи не єдиною функцією, яку доручили монгольські правителі московським князям, був збір данини і відправлення її в Золоту Орду. І, очевидно, вони дуже добре з цією функцією справлялися, оскільки через деякий час їм було дозволено приєднати до себе Псковське і Тверське князівство, а робили вони це військовою силою і з допомогою монголо-татарських військ. І цей збір данини, очевидно, давав їм можливість не тільки успішно отримувати ярлик на княжіння, бо без такого дозволу вони князями стати не могли, але це давало їм можливість возити данину в Золоту Орду і, очевидно, дещо прикарманювати для себе. І саме найголовніше, що з самого моменту свого виникнення Так зване Московське князівство повністю успадкувало самодержавно-деспотичну модель влади, яка існувала у монгольських завойовників, з виключною абсолютною владою хана, чи як пізніше його називали царем, з повною безправністю населення, з його рабською відданістю і залежністю від правителя, з відсутністю прав на власність, з відсутністю касти бояр чи касти лицарів. І ця самодержавна модель, вона утвердилася в Московському князівстві, яке потім стали називати Великим, Великим Московським князівством з самого початку. Оце є суть, це болото монгольського рабства, воно з самого початку заклало матрицю, в якій розвивалося так зване Московське князівство. Це є перша обставина, яку треба розуміти. Друга обставина, яку треба розуміти, що кардинально утвердження цієї самодержавної моделі настало приблизно у 1478 році, коли Московське князівство зуміло перемогти у трьох війнах і завоювати Новгородську республіку. Тобто державу, яка мала зовсім іншу модель влади, модель колективного панування аристократії і модель вічової демократії. Хай примітивної, але вічової демократії. З завоюванням і приєднанням Новгородської держави Московське князівство повністю утвердилося як деспотична, суперцентралізована модель влади, яка дуже швидко заявила свої претензії на інші території. І тут треба зрозуміти, звідки взялася ця от так звана руська ідея. А взялася вона за часів князювання Івана III, який у 1472 році оженився з Софією Палеолог. Це є дочка брата останнього візантійського імператора. І ми добре знаємо, що в середні віки саме династичні шлюби дуже часто визначали територіальні претензії різних держав. І тут треба просто зрозуміти, що напередодні турки-османи захопили Константинополь. Це сталося в 1453 році. І після того тодішній патріарх православний був переміщений до Риму, Рим дав притулок патріарху, і Рим католицька церква, яка не безпідставно побоювалася подальшої експансії османів, почала шукати союзників для того, щоб зупинити їхню експансію. А союзники шукалися дуже просто. Треба було когось, хто мав родинні зв'язки з імператорським домом, оженити на правителю і пообіцяти правителю землі від Візантії, якщо він погодиться визволити Константинополь і Візантію від турецького панування. Претендентів в той момент було багато. Рим шукав її і в Болгарському царстві, і на Кіпрі, і в інших територіальних утвореннях. В кінцевому підсумку Рим зупинився на православному Московському князівстві. І звідси і виникла ідея оженити дочку брата останнього римського візантійського імператора на Івану III. І, власне, цей шлюб з правом на визволення територій, які належали Візантійській імперії, разом з такими атрибутами, як титул царя, двоглавий орел і ідея Третього Риму, вона, власне, утвердилася в кінці 15 століття і дала підстави Івану III оголосити себе спадкоємцем не тільки Візантійської імперії, а спадкоємцем давньої Київської держави, більшість якої на той момент знаходилася в складі Литовської держави, чи пізніше Литовсько-Польської держави. І саме в цей період, коли відбулося оце весілля з Софією Палеолог Івана III і завоювання Новгорода, сформувалося поняття, яке увійшло в історію під назвою «Руська ідея». Так, що таке «Руська ідея»? Бо без розуміння цього поняття ми ніколи не зрозуміємо того, що робило Московське князівство, а потім Московське царство, а пізніше Російська імперія, пізніше Радянський Союз, а тепер робить Путін. Так от, руська ідея, по великому рахунку, вміщається в одне речення. Це є ідея собирання земель. Нічого іншого, ніякої іншої ідеї у московських, а пізніше російських царів не було. А кажучи іншими словами, ідея собирання земель – це є ідея безперервного територіального розширення, безперервного захоплення шляхом воєн чужих територій, пограбунок, знищення, визискування цих підкорених територій і народів, позбавлення їх історичної пам'яті, позбавлення їх суб'єктності і зростання Московської держави за рахунок пограбунку територій. І в основі всього цього лежав той архетип, який сформувався на болотах, які були окраїною Київської держави ще в старі часи, в 10-12 столітті, де жили мисливці, які займалися збиральництвом і полюванням. Тобто вони не виробляли нічого, на відміну від того населення, яке жило на Подніпров'ї, яке утворило український етнос, яке було осілим і займалося хліборобством, тобто жило з власної праці. Мисливці-збирачі в Заліссі лише відбирали те, що дала природа. А пізніше накинута їм монгольська деспотична влада сформувала психотип усього населення і особливо правителів цієї землі як тип завойовника, привласнювача чужого, і сформувала тип і спосіб життя, який полягав у тому, що можна жити тільки за рахунок завойованих територій. І, власне, оця лінія прослідковується впродовж століть, від 15 століття до сьогоднішнього дня. І перетворення Московського князівства, а пізніше в Московське царство, а потім і в Російську імперію за Петра І, коли він перейменував Московське царство в Росію, по суті вкравши назву староукраїнської держави Київської Русі, всі ці приклади показують, що нічого іншого в основі діяльності цієї держави немає. Тобто ідея оцього територіального розширення вимагала тільки деспотичної централізованої влади і вимагала дуже жорстокого деспотичного правління для того, щоб підкорені території і народи, по-перше, платили данину, а по-друге, не повставали і не пробували від'єднуватися. І от коли ми подивимося, як ця держава розширювалася там за Івана IV, який війшов в історію під назвою Грозний, який завоював Казанське, пізніше Астраханське ханство, потім спробував завоювати Прибалтику, яка на той момент називалася Лівонія, і зазнав поразки, а пізніше вже його наступники, так звані Романови, у середині 17 століття під час війни Богдана Хмельницького проти польської держави появилися на лівому березі Дніпра і появилися на території сучасної України, зумівши за 150 років фактично повністю інкорпорувати її в свій склад. І тому тепер, коли ми дивимося на поведінку правителів Російської імперії, Радянського Союзу, а тепер і Путіна, то це є поведінка людей, які здатні тільки захоплювати чуже і які ніколи добровільно від захопленого не відмовляться.
які завжди і в усі часи використовували різноманітні дипломатичні уловки, чи переговори, чи якісь дипломатичні маневри, тільки виключно для того, щоб узаконити те, що вони захопили. Чи то є Україна, чи то є Прибалтика, чи то є Польща, чи то є претензії російських царів на протоки Босфор і Дарданелли, які ведуть свій початок від претензій Івана III, бо він, бачите, оженився на дочці брата останнього візантійського імператора. Все це є історичне, псевдоісторичне оправдання постійному і безперервному територіальному розширенню. А походить воно від ідеї монголів, від ідеї, яку сформулював ще Чингісхан на початку 13 століття, ставши верховним правителем кочових монгольських народів, і який хотів створити найбільшу, і зрештою на певний період і створив найбільшу кочову імперію на суходолі, на території теперішньої Євразії. І тому ці факти, якби вони були хоча б в загальних рисах відомі теперішнім політикам, які приймають рішення у Сполучених Штатах Америки чи в Європейському Союзі, цього було би цілком достатньо, щоб зрозуміти всю безперспективність пошуку дипломатичних компромісів з завойовниками, кочовиками, які ніколи таких компромісів протягом своєї історії не визнавали. І цей невеличкий історичний екскурс я навів для того, щоб тим, хто слухає це відео, а сподіваюся, що його побачать не тільки в Україні, ну, хоч трохи це допомогло в пошуку правильного рішення, як закінчити російсько-українську війну. Точно не пошуком компромісу з завойовником-агресором, який будь-який компроміс протягом своєї власної історії завжди розглядав як слабкість супротивника і як спосіб обманути супротивниками і спосіб над ним насміятися, вичекати час, витримати паузу і продовжити і далі свої територіальні захоплення. Це стосується не тільки України, це стосується і Європи. І те, що монголи там багато-багато століть тому не зуміли здійснити, обламавши зуби об Київську державу, а потім попробував повторити Сталін, захопивши фактично половину Європи, можете не сумніватися, що у разі, коли Захід буде продовжувати свої безперспективні псевдопереговори, то він тільки дасть можливість Путіну попробувати втретє вирішити те, що не вирішили в свій час монголи, і що вже наполовину, захопивши Європу, вирішив Сталін. Думаю, що цього історичного екскурсу буде достатньо для того, щоб перестати бавитися у подібного роду безперспективні і, можу сказати, небезпечні дипломатичні ігри. Дякую вам за увагу. На все добре.